Всім привіт! Сьогодні буде трошки таке відео про посадку півонії. Я ще весною їх бронювала, їздила у сусіднє село і дивилася, як вони квітують, обирала собі, які я хочу. І нарешті вчора я їх е, купила. І зараз буду ось тут підготовувати місце для їх посадки. Для посадки мені знадобиться мій компост. Тут у нас от біля курника є компостні ящики. І зараз я наберу трохи компосту для моїх посадочок. От таке відро. Думаю, наш інструмент, лопату, велику, маленьку, перчатки. Мій неодмінний помічник шланг Гардена. Він дуже довгий, звідти аж іде. Компост, зола. І ще додала е, дві лієчки води, і там в мене біопрепарати Мікохелп, фітоцид і е, невеличке живе добриво. А ось і самі саджанці півоній. У мене тут їх шість штук різних кольорів і якості дуже такі гарні. Подивіться, які вони мають вже бруньочки, і в наступному році я очікую на цвітіння. Так, у мене тут є такий шаблон для того, щоб робити ямки. Зараз треба розмітити, де будуть мої півонії рости. Їх шість штук. І ось тут між деревами я хочу посадити, десь, ну, виходить, чотири штучки. Один по центру. Ось так. Прикладаємо. Трохи тут роблю собі наміточку. І тепер мені треба зняти оцей верхній шар з газоном. Піду вдягну свої наколінники. Так, такі в мене є наколінники. Вони класні. Можна тепер спокійно сідати на землю і робити так, як мені зручно. Бо на корточках сидіти я не дуже люблю.
Вже у процесі я зрозуміла, що маленькою лопаткою це дуже складно робити. Ну, треба було вже закінчити.
Так, траву прибрали. Тепер треба викопати яму і підготувати її для посадки півонії. Прибираємо землю, робимо ямки.
Так, отакий саджанець. Це лемон, такий лимонного кольору, велика-велика квіточка. Бачите, який гарний такий, просто гарний саджанець. Блек, не можна. Зараз примірюємо ямку. Так, можна трохи ще заглибити, тому що нам треба буде досипати сюди ще компост. Так, ось. Додаємо компост. Щось качан. Ось такий у нас компост. Насипаємо палички. Додаємо золу і все добре перемішуємо. Так, приміряємо наш саджанець. Отак. Ось є. Ще трохи компосту. Трохи оброблю, полью нашим коктейльчиком і буду засипати землею. Так, тепер проливаємо все добре. Зараз земля трошки просяде, і потім я зверху ще досиплю, так, щоб над почкою було десь ще сантиметрів три-чотири землі. Так, все, чекаємо. А поки що буду робити наступні посадки.
Як виявилось, великою лопатою нам значно легше робити оці кола під посадку і прибирати дьорн газону, ніж маленькою лопаткою. Після посадки треба все гарненько пролити і засипати зверху ґрунтом для того, щоб заховати наші бруньки від морозів.
Вже пройшов тиждень після того, як я саджала свої півонії. Ось так вони зараз виглядають. У нас дуже тепло останніми днями. Сьогодні у нас двадцять друге вересня двадцять третього року. І е, мій догляд за цими півоніями вже закінчився. Зараз вам розкажу, що я роблю з тими півоніями, які в мене вже ростуть. Ось так виглядають зараз півонії на клумбі.
Листя починає вже червоніти. Це говорить про те, що вночі вже стає прохолодно для них. І коли отак листочки всі стануть бордовими такими, я їх просто зріжу під саму землю. Ось так це буде виглядати. Я вже два кущика тут зрізала, тому що мені треба було почистити клумбу для того, щоб посадити два винограда вічі. Хочу, щоб заплетався оцей паркан. Два тижні тому я підживила свої півонії осінніми добривами для квітів, фосфорно-калійними. І на цьому до весни догляд закінчився. На цьому я відео своє закінчую. Буду рада вашим коментарям, зауваженням, лайкам, підпискам. А зараз ми всім кажемо вам пока, мирного неба і від Блека гав!